Гарного робочого тижня і до зустрічі на стадіоні «Авангард».
Після гри на кубок, да, у нас з хлопцями була розмова, і я сказав хлопцям, що по рівню гравців, да, і по тому, що ми можемо, да, скажімо так, на папері, а можемо ми багато, потрібно додавати, да, в налаштуванні і, да, бути готовим на, на гру сто відсотків. Тому сьогодні не було проблем з налаштуваннями, да, по майстерності, по тому, що, да, було далі. Да, я думаю, що ми сьогодні, як мінімум, були, заслужили цю перемогу і, в принципі, маємо сьогодні такий результат на сьогодні. Тому я вдячний хлопцям, що вони сьогодні з перших хвилин були зібрані і, в принципі, ця гра була для нас вирішена ще в першому таймі. Після таких прикрих поразок, да, як у нас був на куб, в кубковій грі, хотілося, да, щоб ми свій рівень тримали. Да. Зараз ми наразі знаходимося в таких, да, скажімо, на такій стадії, на стадії становлення, де у нас дуже великі перепади. Я думаю, ви самі це бачите, да, від кубкової гри сьогодні це дві різні команди. Тому особливого налаштування, мабуть, що, що стосується Вереса, ну, я не скажу. В Вереса дуже е, гарна команда в плані, не, не дуже, не, не, їм не просто забити чотири м'ячі, я рахую, да, і що стосується оборонних дій, то е, завжди проблем, е, я, я, я рахую, дуже мало, да, у Вереса. Тому ми дуже задоволені, що якраз в цій грі, е, перш за все, я відзначу, да, ставлення своїх гравців до справи, те, що вони з перших хвилин, да, ми, скажімо так, були єдиним колективом, тією командою, яка прагне результату і перемоги. В принципі, у нас сьогодні дуже багато виходило, що і я ж, я тільки підтверджую те, що був настрій, і, в принципі, те, що ми планували і награвали на тренуваннях, це сьогодні все вийшло, да, на, в матчі. Емоції, вони трошки, мабуть, були потрібні для того, щоб хлопців підбадьорювати, да, тому що ми, ще раз повторюсь, настрій зараз у нас в цьому процесі це боротьба з тим, щоб ми були на сто відсотків готові до матчу, що стосується настрою, боротьби, в першу чергу. Да. Я хлопцям сказав, і з першого дня це кажу, що все починається від е, того, як ми налаштовуємося на матч, і все потім. Тактика, да, е, конкретні дії, е, відповідальність, як ми е, бачимо простір. Тому я дуже задоволений те, що якраз те, що ми про це наголошували, і сьогодні було на високому рівні. Да, це стосується нашої мотивації. Це дербі, да, поліське дербі, ми це розуміли і розуміли, що результат попередньої гри, да, він був не на користь Полісся, да, і прикра поразка.
Тому, можливо, це і є також фактор, да, того, що ми сьогодні були налаштовані на цей матч, я рахую. Подивились багато матчів і, в принципі, я, я думаю, що як Шандрук знає нашу, наші вимоги і нашу команду, так і ми його. Да, я все ж таки, незалежно від результату, я зроблю вашій команді компліменти, тому що дійсно, що стосується гри на оборону, да, я вам хочу сказати, що я вже сказав, що не, не, не кожній команді вдається забивати по чотири м'ячі, да, Вересу. Дуже тяжко Вересу забити гол. Ми зараз знаходимося десь в емоційних качелях, да, це процес становлення, тому нема поки що стабільності, але ми до цього прагнемо. Не все зразу, але такі перемоги, вони додають впевненості, звісно, що і я, я дуже, дуже хочеться, щоб якраз такі перемоги, вони нам на майбутнє давали ті шанси, да, боротись за призові місця.
Четвертий м'яч забила команда Полісся. Рахунок стає нуль чотири.
Гайдучик багато років провів в Вересі, ми розуміли, що, ну, мабуть, не потрібно злити, да, вболівальників, якщо ми, да, якщо ми випустимо. Тому, мабуть, цей фактор також грав свою роль, але у нас, у нас два рівноцінних нападники, я рахую, і Філіппов, і Гайдучик, тому я дуже задоволений те, що і Філіппова прорвало, да, я знаю його можливості, я в ньому впевнений. І да, те, той, скажімо, скажімо так, не, не фарт, який був в нього, да, він мав дуже багато моментів, я не міг забити, сьогодні його а, прорвало. Тому це, це дуже класно, я рахую, що далі якраз нам ці два форварди допоможуть ще більше.